Nazorati Atlas Super – це потужний недорогий редуктор для систем Г Б О четвертого покоління, призначений для бензинових двигунів потужністю до двохсот двадцяти кіловат, приблизно до трьохсот кінських сил. Комплект поставки включає редуктор Nazorati Atlas, гайка вісім міліметрів М дванадцять крок один, ніпель вісім міліметрів, комплект кріплення, гайки, шайби, болти, температурний датчик в редуктор без фішки, кронштейн кріплення редуктора. Завдяки своїй високій продуктивності та продуманій конструкції цей редуктор чудово справляється з навантаженнями навіть у складних умовах експлуатації. Вхід газу в редуктор передбачено під трубопровід діаметром вісім міліметрів М дванадцять крок один. Вихід газу і підключення охолодження під рукав діаметром дванадцять міліметрів і шістнадцять міліметрів відповідно. Вакуумний аварійний штуцери під рукав п'ять міліметрів. В редукторі розташований вбудований фільтр грубого очищення, аналогічний як в редукторах марки Tomasetto. Виробник пристрою бренд з Туреччини Nazorati Avtogas Equipment. Гарантія складає дванадцять місяців.